Ви до кактуса?
А як ваші справи? Це чисто на пам'ять собі.
Супер.
Я взагалі в осадок просто, але чому б і ні?
Якщо ви до кактуса, ви можете йти, я вас потім дожену. Домовились?
Ми зараз будемо вже йти ж до остановки.
Окей.
Чи ні?
Рустам взагалі найкращий. Він про філософію заганяє, а ще в нього вінтажні капки.
New Balance.
Ну, Зашка. А, ладно, не Balance. Мій е, мелкий е, зрізав собі такі штуки. Бо та...
Косарь сімсот.
А.
В епіцентрі забрав. Вирвав. Урвала.
Нормально. І скільки їм вже, скільки вони носяться вже?
Рік.
Рік? Чітко.
У мене ще були азіки Sport Base за косарь сто, я їх вже вбив.
Ага. Жах.
У мене ще є Nike M D Runner другі за косарь вісімсот, то поки що я їх не вбив, бо вони сірі, я їх виношу тільки на цей, на нормальні такі движення, походити десь по городу.
Я понял. Це місяці три я їх купив за триста гривень. Поношу ще до, до зими, до Нового року, потім куплю щось нове.
Непогано.
Я просто купляю їх гривень по триста, чотириста, п'ятсот, носю по півроку, рік, поки вони не вб'ються.
Угу.
І купляю просто нові і типу, блін,
Справедливо. Ну вон є там магаз, короче, конверси продаються в Мегаспорті.
піде. Та вони дорогі.
Візьмеш за дві тисячі.
Та на хіба, типа, я не розумію сенсу, серйозно.
Секонд-хенд йдеш тут, береш.
Ну коли в тебе купа бабок, то окей, може взяти собі оріг, типа підтримаєш виробника, не знаю.
Тримай, ти ще десь тепер відео знімаєш.
Да, я знаю.
You know?
Я в курсі, мені пам'яті не шкода для вас. Я все одно це все заливаю на облако і воно там валяється.
Ще так. Ну все, не злися. Я понимаю?
Чому злитись, Рустамчик?
Я всегда злиться, бо я його зайобую.
Ха.
Я не злий.
Чим? Оце мода. Ні, це не мода, оце мода. Джинси, джинси.
Ні, це спортивка.
А у мене джинси.
Адідас. Оригінальний, блядь.
Я, я на спорті. Я чисто на спорті. Взяти дати пробіжечку таку. На кілометр.
А схожий на безхатька. <laughs> Вони як...
Блін. Це так обідно, знаєш.
А ти бомж!
Да, ні, я, я кстати,
Бомж, ні, а бомж вони кончені, а безхатьки це такі класні чувачки.
я був безхатьком приблизно півроку.
Як це?
А я, коротше, виписався з місця проживання і переписався в Одесі.
Ага.
Я ж тепер житель Одеси, міста такого прекрасного, е, топ один по цьому, по корупції.
А, офігенно.
Я буду виправляти це погане місто і робити його прекрасним.
Як, блядь?
Виправляти в кращу сторону є.
Звичайно.
Та взагалі радий за тебе. Ти будеш бідний.
Він, він пизди, так всі кажуть люди, які тільки приходять до влади, а потім такі самі стають.
Я не буду приходити до влади, я просто...
Ще більше крадуть. Правильно, влада прийде до тебе.
Я просто почну бунт, і да, влада прийде до мене. Ні, не бунт, повстання.
О!
Повстання, яке ніхто не підтримує, і тебе...
Ти підтримаєш, Ваня
Ні.
Я підтримую.
підтримає,
Ще хтось точно підтримує. Я друзів попрошу, вони підтримують.
моя дружина підтримує,
А мама.
Я можу підтримати будь-яку...
мама підтримує завжди, батько підтримує, бо батько також там проживає.
О.
Рідний батько підтримує обов'язково, бо батько казав, що е, не, незалежно яка херня, але завжди буде на моїй стороні.
Оце дуже гарний, е, я не знаю, <laughs> що це таке. Вон, сіточку.
А.
Що, блядь?
Прикольна тема, я б собі таку купив.
Реально? Да.
Я б тобі заплатив десять мільярдів доларів, ти б його носив кожен день.
Я, я не пошла в війні. Я не продажна особа.
Ладно, я би платив тобі гривню в день.
Добре, я не плачу.
Все твоє життя.
А, о.
Ого, автомат. Я думаю, на Аліку всяких таких тем прикольних не заказати.
На Аліку таку собі ескалатора хочеш?
Ні, це то, що ми бачили це на вітрині. Ну, ну, ну не іменно це, ну не собі, ну все одно, типу.